A P F Contest чотири один, категорія тринадцять-чотирнадцять років. Старт у нас з цієї платформи. Натискаємо на кнопку старту, зістрибуємо на ось цю платформу. Далі ми стрибаємо на перекладину і з перекладини наше завдання дострибнути на ось цю трапецію. Далі андербар, прискорення на волран, піднімаємось на платформу і з платформи спускаємось на трапецію. Бажано з кета, тобто не, не дропати. Далі стрибочок, вже не падаючи, на кубік. Ось цей пролаз по трубі. Важливо, тут теж ми не падаємо, пролазимо до кінця. Ваше завдання в кінці перестрибнути за червону планочку. Далі пролаз знизу. Звісно, якщо збиваємо, плюс три секунди штрафу. І відкривається перед нами баланс. Проходимо баланс. Тут ви все знаєте, кожне падіння, штраф. Далі проходимо обов'язково за червону трубу і продовжуємо стрибати. Стрибочок, стрибочок і далі у нас відкривається міні-трамп. Стрибочок з міні-трампа, обов'язково долітаємо до кубіка. Якщо не долетіли, три секунди штрафа за кожен крок відповідно. І далі, як тільки ви опиняєтесь тут, натискаєте на кнопку фінішу. Фух.